Обробка рослин різноманітними засобами захисту стала звичним явищем для дачників та городників. Багато хто вже звик до так званих прилипачів, але їхнє правильне внесення потребує часу та мороки. Ринок засобів захисту рослин розвивається, і сьогодні прилипач вже суттєво поступається новому конкуренту – ад'ювантам. Це препарати, які додаються до робочої суміші пестицидів та змінюють її певні фізичні характеристики, що підвищує біологічну ефективність пестицидів. Пропонуємо вашій увазі ад'ювант Ізомакс від компанії імекс Агро. Високоефективний концентрований ад'ювант-сурфактант призначений для кращого нанесення, утримання та проникнення робочих розчинів на поверхні рослин. Препарат розроблено на основі органосилікону. Саме тому його внесення елементарно просте. Відміряли необхідну кількість і додали до бакового розчину. Ніякого маточного розчину чи поступового додавання не потрібно. Норма витрат складає три мілілітри на десять літрів води. Основні переваги ізомаксу. Покращує покриття рослин робочим розчином за рахунок повного розтікання крапель, що дозволяє рівномірно змочити рослини і потрапити навіть у найскладніші місця. Усуває огріхи обробітку, погана робота форсунок або оприскувача, покращує покриття всередині густої рослинності за рахунок розтягування крапель води і їхньому розтіканню по рослинах. Підвищує проникну здатність пестицидів та мікроелементів всередину рослини через кутикулу та продихи на листках, що підвищує ефективність роботи препаратів до тридцяти відсотків. На відміну від поширених прилипачів, створює дихаючу плівку на поверхні рослин, яка утримує препарати та захищає від змивання вже через двадцять хвилин після обробки. Прилипачі ж знищують захисний природний восковий шар на рослині, що призводить до зниження природної стійкості рослин до збудників хвороб та шкідників. Підвищується ефективність препаратів на рослинах, покритих пилом, восковим нальотом та сильно опушених, таких як лобода, капуста, ріпак, буряк, соняшник та інші. Дозволяє знизити витрати робочого розчину від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Особливості застосування. Підвищує ефективність гербіцидів, тому при роботі з останніми слід чітко дотримуватися норм витрати препарату Ізомакс та гербіцидів. Не обробляти культури, що знаходяться у стані сильного стресу. Не використовувати Ізомакс разом із З З Р за умов високої температури та інтенсивного сонячного світла. Сумісність препарату. Ізомакс сумісний у бакових сумішах із більшістю пестицидів, проте при виникненні сумнівів або створенні нових бакових сумішей рекомендується провести пробне змішування. Бакову суміш рекомендовано використати відразу після приготування. Термін придатності двадцять чотири місяці з дати виробництва. Зберігати за температури від нуля до плюс двадцяти п'яти градусів по Цельсію. Додаткова консультація та замовлення препаратів за контактами на екрані.